Всім привіт, друзі! З вами я, Olecsandr, і сьогодні ми будемо грати Hearts of Iron 4, також Залізні серця 4 в просту, без модів, там за німецький Райх. Будемо по історії йти. Так, добре, бо я раніше хотів один раз записати таке відео. Підемо по історії, захопимо, постараємось захопити весь світ. Добре. Так. Зразу наставимо тих генералів і фельдмаршалів. Так, також перепрошую, що це одне відео майже за 2 тижні. Ці 2 тижні щось дуже нагружені і мені не вийшло записати відео. І за того я не міг викласти відео, що логічно. Так, зразу тако забудуємо. І тут забудуємо. Тако. Тут по два можна. Збільшуємо час. А також створюємо просто піхоту. Ми 4 хватить. Так. І все. Стоп, що у нас по авіації? Можна ще що важкі? Штурмовики вроді є. Правда? Так, штурмовики є. Середній. Давайте морський ще. Не знаю на що, ну хай буде морський. Старіки. Так як Німеччина не має флоту, будемо грати через підводні човни. Один той і на все остальне підводні човни. Не прикріплені. А, я не прикріпив. Добре, прикріпляємо. Напевно, вперше захопимо Нідерланди, бо нам потрібна Ост-Індія, Індонезія. Там багато резини.
Так. Трирічний план. Де є саме більше тут резини? 108, 270. Можна зробити так, щоб... А хоча... Я думав просто, щоб зробити так, щоб Японія не напала, типу захопити тільки ті 2 чи 3 провінції. А думаю, що там нам Японія зробить проти Великої Німеччини, коли ми захопимо більшу частину світу, правда? Так, давайте експерта на наступ поставимо вже. Добре. Зупиняємо час. Візьмемо інновації в армії. 3 роки. Ремонтну роту візьмемо. Добре. А, ще поставимо тут зенітку. Ось так робимо. Поставимо його, поки в нас будівництво йде. Візьмемо поліпшення верстатів. Вдосконалення, штампування. Все. А, ну я не буду тратити. Добре, ще дві додаємо. Все. Поставимо одну на Францію, одну на Польщу, одну можна на Чехословаччину і на Австрію. Потім з Австрії перенести на Югославію, а з Чехословаччини на Польщу. Другу армію. Ну, побачимо, як там буде. Поставимо автаркію. Візьмемо, точніше. Військовий кросну робочу конячку ставимо. Так. Ми в більшості відіграємо за піхоту.
Так, візьмемо на... А ні, то не візьмемо. Що візьмемо? А мені щось треба тут, а ні? Поки не буду тратити. Візьмемо морську піхоту. Візьмемо це. Будемо по тій йти доктрині. На далеких рейдах будемо. Проходили то все. Секунду. Поставимо на секунду. На паузу. Я зараз хочу додати... Ой, не туди. Ремонтну. То можна і за... А, мені не хватає, добре. Там чуть-чуть не хватає. То таке. Добре, оголошуємо війні Ост-Індії. А я навіть не намалював. Давайте швиденько по автоплану підемо. Вони дуже не будуть захищались. А я навіть... Я думаю, без того. Я за авіацію забув. Утворимо Сурінам. Антили можна забрати. Нідерландську Ост-Індію. І самі Нідерланди. А то їм забираємо. Так. Так, там просто ресурсів багато. І візьмемо флот. Тут ми утворимо Гаянську імперію. То можливо, так. Це не раз було. Військова промисловість. Стоп. Зупиняємо час. Добре, утворимо своє агентство. І візьмемо примарного того джентльмена. Так, добре. Візьмемо антикомінтерівський пакт.
Зараз 100% треба ще тренувати їх. Так. Тут чуть-чуть, тут небагато. Цю армію поставимо на той. Цих також треба тренувати. Все. Добре. Ставимо примарного джентльмена. Будемо зразу колаборації робити на Радянський Союз. Штампування. Так, беремо його. Давайте зразу поставимо на Москву. Все. Тепер робимо договір з Радянським Союзом. Додаткове оснащення. Ставимо сюди. Більше немає з тим. Давайте командо візьмемо. Зараз можна поставити ще зенітку, додати. Пізніше ще, можливо, на танку поставимо. Скільки треба? 500. Поставимо ще військових. Ну тут я ну тут можна вийти в плюс, типу не прожимаючи. Почати піднімати. Типу воно само прожметься. Так. Ну, судети не так швидко зараз будуть. Скільки тут того? Ще 2 дня. Ось. Вийшли. Все ж таки. Бачите, отак треба.
Все, вони погоджуються навіть на покращення. Колабораціоністський уряд. Поставимо тут на операції, щоб вони були в пріоритеті. Зенітка поки. Добре. Можна на зенітку і на артилерію поставити. Ще плюс. Автобани. О. Протитанкова. Тепер артилерія поліпшена. Так. Беремо доктрину. Далі прокачуємо. Тут все нормально. Тут тільки зенітка лишається. А значить, тут додаткове обладнання вже є. 100. Ну, 100 так 100. Будівництво автобанів. Беремо німецьку військову економіку. А що у нас? А, вона скинулась. Ставимо знову на Тюрингію. Все. Так, 20. Ще 3 лишається. І тоді вже відкриється аншлюс. 2. 1. Все. Ставимо сюди. Зараз робимо так. Все. Ну, нехай до максимуму протренується. Я завжди за літаки забуваю, якщо чесно. Так, візьмемо сюди. А, тут не багато, ну нічого.
Давайте це візьмемо. Так, добре. Перше є. Добре. Все це закриваємо. Ще раз ідемо. Можна поставити ті заводи сюди. Ось так, ось так і ось так. Вже 12. Тоді робимо. Давайте Швецію виберемо. Робимо так. Ще забудовуємо військовими. Хай вже добудується. Це я закрию. Це закрию. Це закрию, це закрию. Аншлюс. Я візьму вимогти Словенію, постараюсь. Якщо не віддадуть, то не віддадуть, пізніше повоюємо. Ще встигнемо, як говориться. Але тоді зараз, коли получимо цю армію, поставимо, натиснути на них, поставимо на той. Давайте поставимо сюди. Ось так, ось так, ось так, ось так. Поставимо той армію зараз на Югославію. Все. Цю армію. Це буде тако. Все. Добре. Беремо нову. Напевно, скоро вже буду закінчувати це відео.
Але напевно. Так, Маузер. Давайте виключу. Давайте це візьмемо. Цю рису. Лондон здався. Лондон то здався, а Лондонська конференція прийшла успішно для нас. Що ми сьогодні зробили? Армію розвили. Що Аншлюс Австрії, анексія Словенії. Зараз будемо забирати Мемель, потім Судетську область, потім розподіл той самий. Це джунглі. А це... Давайте це візьмемо, бо в джунглях ми не дуже будемо воювали. Поставимо пару штук тих. Поступилась. Поставимо трохи ПВОшок. Все, це беремо останній фокус і будемо закінчувати. Ось ще все, це нова армія, яку я поставлю на той, на Польщу. Підвищуємо. Я зараз намалюю зразу ті. А тут вже є. Ось так. І так. Ось так робимо. Прорив, а тут захист. Давайте прорив візьмемо. Будемо старатися прориватися. Так. Темп відновлення, добре. Логістику візьмемо. І експерта. Тут там ми по чому йдемо? Старт інтернаціонал. Зараз подивимось, по чому ми йдемо. Все.
А, що? Ну, добре. Що тоді? Давайте візьмемо фашиста демагога поки що. Мюнхенська конференція. Візьмемо. От можете написати в коментарях, що тут краще брати. Тут я, напевно, візьму швидку імпровізацію. Тут прищеплена агресія. Молода школа. А на цьому я буду, напевно, потроху вже закінчувати. Підписуйтесь на канал, якщо вам сподобалось відео, нажимайте на вподобайку. Нажимайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Також переходьте на Discord сервер, Telegram канал. І з вами був я, Olecsandr. Всім до зустрічі!